Мережа тридцять п'ять кіловольт кодується тризначним кодом, як єдина мережа. Використання коду цифр і букв дає можливість кодувати мережу з кількістю вузлів значно більше тисячі. Тим більше є програми перекодування цілих масивів мережі. Перегляньте в довідці можливості програми автоматичного кодування в мережі тридцять п'ять кіловольт. У програмі «Первинне автоматичне кодування мережі» кодування ведеться великими блоками, такими як підстанція сто десять кіловольт, підстанція тридцять п'ять кіловольт, ділянки лінії. Пропонується навчальний приклад із детальною інструкцією. Реактанси системи на шинах тридцять п'ять кіловольт підстанції вводяться автомат-, напівавтоматично у процесі розрахунків мережі тридцять п'ять кіловольт. Цифра один у колонці «Режим» означає максимальний, а цифра два – мінімальний режим роботи системи. До довідника фідерів тридцять п'ять кіловольт заносяться код секції шин тридцять п'ять кіловольт, код фідера, найменування фідера, ділянки лінії, які, е, ділянки лінії, як ділянки, як ділянки лінії кодуються. Комутаційні апарати, ділянки лінії, задається код дроту та довжина. Трансформатори тридцять п'ять кіловольт, задається номер трансформатора. Спеціальна програма розрахунку опору трансформаторів тридцять п'ять кіловольт. Після кодування трансформаторів тридцять п'ять кіловольт та введення їх електричних параметрів, ця програма здійснить розрахунок R і X трансформатора та занесе їх у довідник ділянок лінії. Подивимося розрахунок по одному трансформатору. Потрібно вибрати потрібний трансформатор і вийти з вікна. Якщо не знайдеться потрібної ділянки, то відбудеться діалог із програмою. Якщо вибрати розрахунок всіх трансформаторів, то програма їх прорахує, і якщо розрахунковий R або X відрізняється від записаних у довіднику, програма зупиниться для уточнення через діалог. Вихід. У довіднику провід та кабель задається код, найменування R питомий та X питомий. Друк невикористаних вузлів мережі тридцять п'ять кіловольт. Відповідно до першого символу коду обираємо свій варіант. Будуть роздруковані усі невикористані коди.